Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Погода в Україні у п'ятницю дванадцятого квітня. На півночі країни вдень очікується вісімнадцять-двадцять один градус, а вночі температура спаде до десяти-тринадцяти градусів. Ранком можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. В Києві вранці термометр покаже близько одинадцяти градусів, а вдень буде вісімнадцять-двадцять один градус. Уночі спостерігатимемо чотирнадцять градусів. Увесь день у Києві буде хмарним, але без опадів. У південних областях вдень температура повітря підніметься до двадцяти двох – двадцяти п'яти градусів. Уночі ж очікується одинадцять-тринадцять градусів тепла, небо буде ясним вранці, але затягне хмарами у середині дня, і погода стане похмурою вже до самого вечора, не принесе опадів. В Криму температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти двох градусів, а вночі буде близько тринадцяти градусів. Очікується ясна погода у другій половині дня, але затягнення хмарами ввечері. День обіцяє бути без опадів. На сході України вдень підніметься до двадцяти одного – двадцяти чотирьох градусів, а вночі буде близько дванадцяти градусів. Небо буде ясним ранком, але почне затягуватися хмарами у середині дня, залишаючись похмурим до вечора. У південних областях температура повітря вдень становитиме двадцять два – двадцять п'ять градусів, а вночі очікується одинадцять-тринадцять градусів. У західних областях протягом дня температура повітря підніметься до п'ятнадцяти-дев'ятнадцяти градусів, а вночі стовпчики термометра покажуть дев'ять-одинадцять градусів. Погода буде похмурою без опадів. У центральних областях вдень очікується тепло від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох градусів, а вночі температура коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів. Хмари, які з'являться вдень, розсіятимуться ввечері. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!